Часто кажуть, що радянсько-фінська війна дуже нагадує теперішню російсько-українську війну. Тому цікаво розібратися, а як же вона закінчилася. На початку весни 1940 року Фінляндія залишилася одна. Обіцянки підтримки від Британії і Франції не справдилися. Лише зброя, добровольці і порожні слова підтримки з боку скандинавських країн. Після прориву лінії Маннергейма стало зрозуміло, стримати Червону армію більше неможливо. Країна опинилася на межі повної поразки. 5 березня уряд схвалює важке рішення – погодитись на умови СРСР. Делегація вирушає через Стокгольм до Москви. По той бік – Молотов, Жданов і Василевський. До старих територіальних вимог додаються нові – Куусамо і Салла, нібито для захисту Мурманської залізниці. Але угода про спільну оборону, яку натякав Молотов, у договір так і не увійшла. 13 березня о 3 ранку підписано мир, але це ще не кінець. Фронт не стих. У Виборзі останній рубіж. Попри підписаний договір, фіни готують місто до оборони. Евакуація мирних жителів. Місто перетворюється на фортецю. У ніч з 12 на 13 березня радянська 7-ма армія починає штурм. Але швидкого прориву немає. Фіни б'ються до останнього. І тоді Червона армія відкриває масований артилерійський вогонь. Фіни змушені залишити місто. До полудня Виборг у руках СРСР. Руїни замість перемоги. За 105 днів війни загинули понад 23 тисячі фінських солдатів, ще тисяча цивільних під авіабомбами або в морі. Але втрати Радянського Союзу були в рази більші. За різними оцінками, СРСР втратив понад 100 тисяч убитими, замерзлими і зниклими безвісти, а загальні втрати до 700 тисяч. Кожен третій з тих, кого кинули в наступ, був убитий, поранений або обморожений. Фінляндія втратила 10% своєї території та значну частину промисловості. Виборг, Сортавала, Какісалмі – все залишилось по інший бік нового кордону. Понад 400 тисяч етнічних фінів покинули свої домівки, жоден не захотів залишитись під владою СРСР. Сталін отримав, що хотів. Ленінград став безпечнішим, новий кордон відсунули на 150 кілометрів, а військово-морська база на півострові Ганго – новий стратегічний козир у Балтиці. Але ціною перемоги стала зруйнована репутація армії. Німецькі генерали побачили – РСЧА не готова до війни. Її тактика архаїчна, командування неефективне. Гітлер зробив висновки. Саме зимова війна переконала його, що СРСР легко буде перемогти. І вже в 1941-му він почне свій наступ. У 1947 році Паризький договір остаточно закріпив усі територіальні втрати Фінляндії. Зимова війна залишила слід на мапі, у серцях і в долях.